Привіт, я Юля.
І я Юля.
Ми викладачі англійської і маємо вже стільки досвіду, що не можемо мовчати.
Тут ми розбираємо найсмішніші, найдивніші і найправдивіші тредси.
Освіта, гумор та крінж – усе тут.
Тож підписуйся і поїхали.
Вітаємо вас в YouTube шоу, де дві викладачки обговорюють тредс про навчання, англійську, викладання і життя. Тож беріть щось смачненьке і приємного перегляду.
Хайпова і популярна тема про гроші. Отже, ціни в євро у викладача, який живе в Україні. Норм чи стрьом?
Мені здається, що це стрьом, але ніхто не забороняє ставити ціну і в доларах, і в євро. Якщо ми орієнтуємося на український ринок і на українського споживача, то, звичайно, було б краще, якщо б ціни були в гривні, бо завжди курс євро-долара він скаче, і це може трохи збивати з пантелику людину. Але ніхто не забороняє це робити, тому,
А ти б особисто пішла до викладача, у якого ціни в євро на навчання? Ну, типу, якщо він живе в Україні, тут гарна умова, що живе в Україні.
мабуть, ні.
Угу, я теж.
Бо для мене було б завжди питання, а за яким курсом ми працюємо і рахуємо. Тобто сьогодні в мене заняття буде коштувати умовно 4200, а наступного разу воно буде коштувати 4...
4280 копійок по курсу <laughs> НБУ.
<laughs> Так. Наступного разу це буде там інша сума, менша або більша. Ну, мене б це спантеличувало трохи, і я б одразу запитала, типу, по якому курсу, як ми взагалі це рахуємо.
Угу. Так, да, я згодна. Для мене це крінж. Якщо ми живемо в Україні, то я плачу податки гривнею, в магазині я ходжу і оплачую послуги в гривнях. То чому я маю платити викладачу в євро? Це якось дивно. Тут був дуже смішний комент. Стрьомно має бути в фунтах стерлінгів або в доларах. Канадські, новозеландські, американські. <laughs> Тоді норм.
Так.
Я розглядаю, там є одна викладачка, за якою слідкую, вона супер крута, але вона проживає в Америці. Тобто, ну, там логічно, що людина бере оплату в доларах. В Україні, ну, таке дивно.
Ну, якщо ми так йдемо до викладача, який живе і викладає, і взагалі працює на європейському ринку, то так, або на американському, то так, це логічно. Якщо викладач все ж таки більш орієнтований на україномовний ринок і на український ринок, то мені здається, що краще було б вже адаптувати ціну під гривні.
Угу.
Ну, конвертацію ніхто не відміняв, і викладач буде одразу розуміти, там, скільки в нього буде плюс-мінус грошей.
Так, але зараз скажуть, що це ми не пропрацьовані, не прорвали свою фінансову стелю.
І повинні так розширити свій горизонт і більше розуміти щось так про гривні, фунти.
Та лахушки тут сидять, обсуждають долари. У мене просто нещодавно.
Допис знову про гроші. Чи повинна вартість заняття варіюватися від рівня студентів? Побачила в колеги таку схему. А0 дорожче, А1, Б1 середня вартість, B2+ дорожче.
А то beginner и менше, дешевше.
Ні, дорожче.
What? <laughs>
Я, до речі, під цим тредсом залишила свій коментар.
Який ти коментар залишила?
Я сказала, що точно ні, бо в будь-якому випадку ми продаємо свій час, свої знання, ну, як би там не було.
Угу.
І тому ставити від рівня, ну, мені здається, що це не ок, бо, по-перше, ти все одно викладаєшся. Ну, я не знаю, як хто, я викладаюся на повну, коли <laughs> готую заняття.
Не. Типу, я на початковому виклалась на повну, на високому теж, а на середньому, ну ладно, там в носі поковиряюся <laughs> чуть-чуть, чи що.
Ну, типу, вони аргументують тим, що не треба на А1 і на B1 там дуже багато готуватися, працювати, що, типу, це такий універсальний рівень, на який можна знайти матеріал майже завжди і всюди, а на нульовий і на вже вищий там треба, типу, пахати, і викладач повинен пропрацювати заняття краще на B2+, аніж на А1, наприклад.
Угу. Так, це ущемлення середнього рівня, я вважаю, це дивно, ні. Ну, типу, я би так не робила і теж би не пішла, напевно, не пішла б до такого викладача, тому що, ну, я згодна, ми продаємо, типу, свій час і свої знання. Мої знання для початкового, середнього і високого рівня, ну, типу, я даю однаково. І чому за це платити більше чи менше, це дивно. Типу, якщо там на середній рівень у викладача є більше учнів, тобто вони можуть там набрати групи, наприклад, і відповідно від того може бути менша ціна. Тут я ще десь згодна. А, типу, просто від рівня? А як вони аргументують? Блін, ну це...
Ну, що треба більше готуватися або менше готуватися.
Ні, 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 ні. Я згодна, коли, наприклад, є ESP, English for Special Purpose, та, ти там готуєшся безпосередньо під запит, там, під якусь професію, наприклад, для юриста, не знаю, електрика і так далі.
Угу.
Тоді ти справді готуєшся безпосередньо до якоїсь певної категорії людей, певної професії, там ти більше витрачаєш часу. Це специфічний такий напрямок, там може бути більше, але прям по рівню?
Але ж ти там не відштовхуєшся від рівня, що, ну, так.
Ні, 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 це чисто запит, та. Це загальна англійська і не загальна англійська. По рівню, ні, це крінж.
Ну, навіть якщо ми будемо казати там англійська для юристів або для маркетологів, нам все одно потрібно підготувати матеріал таким чином, щоб людина його засвоїла, могла використовувати там в роботі або безпосередньо в цій сфері.
Ну, та, звісно.
А, типу, ну, я готуюся однаково щодо А0, там щодо B2+. У мене зараз вже немає студентів А0, я з ними не працюю, але тим не менш, ну, це однаково ми витрачаємо час, це треба підібрати матеріал.
Угу.
Так, іноді трошечки складніше, ніж на B2, бо його менше, але тим не менш, ми продаємо знову ж таки свій час і знання.
Та, це 100%.
Типу,
А ти за нуль не працюєш, бо поки зараз нема запитів, чи ти відмовилась?
я вже відмовилася, бо
<gasps>
Бо
Ще одна.
мені вже просто трошечки нудно працювати з А0, бо в мене був такий період, коли в мене було 3 там, або 4 студента, ну майже там всі А0, і мені хотілося так трохи розвивати, розвивати.
Мгм.
І зараз, коли в мене з'явилося трохи більше студентів, які там на B2, B2+, то я відчуваю цей кураж, коли можна обговорити все, від трендів Тіктоку там до новин.
Мгм. Вот, все. Ми запускаємо, тут опускають, виявляється, низькі рівні.
<laughs>
Я дуже часто і дуже багато треців, до речі, є щодо цього. Ну, не тільки треців, що викладачі не беруть. Ну, таке, так, кожен має право, але мені шкода <laughs> цих початківців.
Так, але...
Але я люблю, якщо чесно, працювати з початківцями. Я не знаю, це, типу, дуже класно через те, що якщо людина вмотивована і вона, ну, там, якийсь певний час прозаймається, тут одразу видно прогрес. Типу, на цьому B1 плато, де ти такий, ну, <laughs> де дуже важко часто йде прогрес, його часто, ну, трішки важче відслідковувати.
Ну, так.
На початковому рівні це прям так дуже круто побачити, що людина там А0 взагалі не може говорити, до там А1 я вже там можу щось розказати, і, ну, це класно.
Але це дуже рідко буває.
Приходьте на <laughs> уроки для початківців.
Але це дуже рідко буває, що прям людина настільки мотивована, що вона не покидає, тому що почати і себе переламати через коліно, умовно кажучи, і там, не знаю, вчити і зрозуміти логіку мови, це дуже складно, особливо якщо там не було до цього досвіду, то вони частіше за все, вони просто потім, ну, припиняють.
Угу. Ну да, складно. А що легко в цьому світі? Вибачте, нічого не легко.
Ніхто не хоче зараз напрягатися.
В мене багато таких кейсів, які прям з нуля і дуже класно потім починали там на середній рівень іти, там вже вільно майже говорити, це прям пушка.
От
Але це довго часу, так, це багато часу займає.
у мене була лише одна така студентка за весь час, дуже прикро, але це була школярка. Ми з нею починали прямо от взагалі там тварини, кольори, і ми пройшли, мабуть, 5 або 6 років разом. І ми з нею закінчили на тому, що вона перевищила свій рівень. Ну, тобто вона була там умовно в 8-9 класі, а вона знала, ну, набагато більше. І ми вже з нею дійшли до того, що вона дивилася серіал в оригіналі, сама звідти виписувала слова, ми з нею це все пропрацьовували. Це була просто дуже сильно мотивована дитина. І після неї в мене більше таких не було. І, блін, мені дуже прикро. Але почалася війна, і ми з нею втратили зв'язок, на жаль.
Да, це шкода. Але вона, я впевнена, зараз десь щаслива, що вона знає англійську, десь там, напевно, вже поступила <laughs> і радіє.
О, я сподіваюся. <laughs> Сподіваюся.
Якщо вам зайшов такий формат, не забудьте підписатися та поставити лайк.
І обов'язково пишіть коментарі та свої історії, ми обов'язково їх будемо розбирати наступного разу.